Чергова сесія Кагарлицької міської ради відбудеться третього жовтня. І в рамках підготовки до неї традиційно проводять засідання постійні депутатські комісії міської ради. двадцять четвертого вересня засідала комісія з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює депутат Олександр Широкоступ. На засіданні розглянуто шістдесят два питання порядку денного. Вони стосувалися оренди земельних ділянок для ведення городництва і не тільки, встановлення меж земельних ділянок, затвердження технічної документації і передачі у власність земельних ділянок під житловими будинками, надання дозволів на викуп земельних ділянок фермерськими господарствами. Розмовний клуб «Українська для всіх» продовжує свою діяльність у Кагарлицькій центральній бібліотеці. І от відбулася чергова зустріч аматорів рідної мови і тих, хто хоче краще її знати. Бібліотекарі облаштували виставку книжок, автори яких або гумористи, або чергову книжку присвятили гумору. В цьому плані українська література має неабиякий доробок, ось хоча б славнозвісна конотопська відьма Квітки Основ'яненка, або ж Енеїда Котляревського. Почитати і посміятися є над чим. А чому, власне, мова про гумор? Тему зустрічі визначило гасло «Заняття для всіх, хто любить сміх». Адже мова – живий організм, їй притаманне висловлення почуттів найрізноманітніших. Своєрідна волонтерка на цій ниві, мовознавиця, викладачка столичного вишу Алла Нечипоренко, яка мешкає в Шубівці, вела заняття. А словник синонімів до слова «сміятися» налічує десятки термінів. От яка багата наша мова. Цікавим є і набір знущально-сатиричних термінів, якими козаки приправили свого відомого листа до турецького султана. Ті слова теж викликають сміх, і кожний термін можна коментувати. Сучасний, умовно кажучи, варіант того листа – відповідь українських моряків, захисників острова Зміїний московському кораблю. Свої методи розсмішити народу були і в Радянському Союзі зразка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Товарищи,
Добрий вечір.
приветствуем и поздравляем вас с Новым годом!
Здоровенькі були.
Мы все советские люди прожили славный год. Первый год второй половины первого столетия советского государства. А скоро будет шестьдесят лет советской власти, семьдесят.
Стоп!
Да.
Ото буде дата. Ти представляєш, як ми з тобою на сторіччя радянської держави вийдемо на сцену.
І скажемо людям так. Чого ти гмикаєш? Чого ти гмикаєш? Ну?
Гмикати.
Мы с тобой выйдем на сцену.
А чого ж нам не вийти?
Через пятьдесят лет.
Ну так що?
Э, я не возражаю. Знаешь, в последнее время что-то голова кружится, сердце барахлит, камушки в печени.
Коридор затемнень.
Не бійся, до того времени поставив тобі голову на полупроводниках і серце на транзисторах.
А печень?
Буде работать як часы. Печень на шестнадцати камнях в позолоченном корпусе, противоударная и водконепроницаемая.
Історія внесла корективи у мрії професійних гумористів. Після цього Радянський Союз протримався двадцять три роки і пішов у небуття. А як не згадати славних українських гумористів, літераторів Павла Глазового, він ліворуч вгорі, Остапа Вишню, Олега Чорногуза, його фото внизу. Директор публічної бібліотеки Лілія Литвин зачитала фрагменти з мисливських усмішок незабутнього Остапа Вишні. А Лейла Джабієва – вірш Павла Глазового про так зване кохання і книжки.
Жанну. Діва зразу ж заявила: «Ідем до ресторану». Сіли там. Дівуля хоче бацать буги-вуги, а професор їй торочить про свої заслуги. В мене, каже, книг зібралось тисячі чотири, зайняла бібліотека майже пів квартири. Можеш, каже, переглянуть всю бібліотеку. Покажу тобі спи, Спінозу, покажу Сенеку, маю рідкісні видання Баха і Феєрбаха. Дожувала шмат свинини кручена діваха, облизалася, мов кицька, що доїла мишку, і сказала: показав би краще ощадкнижку.
Української можна повчитися і переглядаючи старі українські мультики з піснями, зокрема «Ой там на товчку на базарі». І сміх, виявляється, може дати поживу охочим вдосконалювати знання мови, а є про що і подискутувати, адже знову готуються зміни до правопису, тож готуйтеся. Як завжди, під завісу засідання його учасники виконували мовні завдання, як же без практики. Бібліотека не стомлюється запрошувати всіх охочих вдосконалювати своє мовлення державною. Приєднуйтеся! Хтось може сказати, війна, який там сміх, але ми повинні протриматися, вижити, і сміх у цьому є підмогою. Тож українцям, згідно із фразеологізмом, варто тримати хвіст бубликом, а це означає бути оптимістами. Мова ж доповнює красу і велич рідної землі, яку ми боронимо.
Осінніми днями селами і містом тягнуться димки від паління сухостою, листя й бур'янів. Але це заборонено, тут вам і кримінальна, і адміністративна відповідальність. За випалювання стерні, ділянок з рослинністю та опалого листя загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Посадова особа має сплатити в такому разі від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти однієї тисячі гривень. За пошкодження лісових масивів та зелених насаджень загрожує кримінальна відповідальність, а це штраф від дев'яноста однієї восьмисот тисяч гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Якщо в час пожежі загинули люди, масово тварини або стались інші тяжкі наслідки, загрожує ув'язнення від п'яти до десяти років. Увага! В час воєнного стану спалювання сухостою прирівнюється до диверсії. Тож за спалення сухої трави в час воєнного стану вас можуть ув'язнити на термін до п'ятнадцяти років або й довічно з конфіскацією майна. Будьте завбачливі і не наражайте себе на небезпеку покарань. Щойно минуло дев'яносто років з дня народження нашого земляка, уродженця Зікрачів, поета і художника Бориса Дегтярьова. У Центральній бібліотеці Кагарлика з цієї нагоди бібліотекарі Олена Шевченко і Тетяна Гриценко провели своєрідний урок-бесіду під гаслом «Поезії і пензля таїна», повідавши одинадцятикласникам ліцею номер три, вихованцям Світлани Михайловської, біографію митця, розповівши про його творчий шлях. Яскравий митець Борис Дегтярьов дивовижно поєднав у собі два таланти – художництво і поетичний. І ніхто б не взявся сказати, який з них виявився потужнішим. Звучить один з віршів Бориса Дегтярьова.
Я з того краю, де весна життям освячує природу, де мальви квітнуть край вікна і тінь від верб ляга на воду. О, скільки в тім краю було дівчат струнких, золотокосих, над обезлюдненим селом їх пісню досі вітер носить. Я з того краю, де земля сльозами й кров'ю вся полита. Я з того краю, звідкіля пророча мова заповіту. Я звідти, де зерно в полях вібрало силу сонця в себе. Я звідтіля, де Карадаг підпер скалою синє небо. Я звідти, де в квітучу ніч зоря біди в Чорнобиль впала. Я звідти, де козацька січ нас від наруги захищала. Я з того краю, де народ надіється на долю кращу. Хоч не позаздрив би нам пращур, сьогодні ставши над Дніпром.
Я з того краю з полину... Я з того краю, з полонин, де в тумані міжгір'я тоне. В країни я громадянин, а таких же п'ятдесят мільйонів.
Очільник спілки Костянтин Чернявський вручив свідоцтво почесного члена Національної спілки художників України, художнику і поету ржищівчанину Борису Дегтярьову. Він був зачарований Ржищевом, містом, в якому прожив життя.
І Ржищів вже надихав Бориса Дегтярьова насамперед на художницькі витвори. Його картини, а серед них переважають пейзажі, замальовки рідного міста і його околиць, історичних місць, вражають витонченістю і дивовижною впізнаваністю об'єктів зображення, незбагненним теплом, навіть якщо на картині зимова пора.
Не з волі власної мовчав, хоч непевні кроки, тому і шлях до читача складає відстань в сорок років. Через два роки побачила світ збірка «Сповідь», видана власним коштом. Поетичною мовою відтворено в ній ряд портретів історичних постатей, філософське осмислення буття людини в цьому світі. дві тисячі перший рік – рік видання збірки «Ужинок». Жнива ужинку, на думку автора, щедрі. Це поетичний роман про долю України, її ліричного героя, що схиляється перед великими історичними постатями.
Важко визначити й одну чи дві теми в поетичній творчості Бориса Степановича. Він був добре обізнаний з історією України від часів Руси й до наших днів, знав про діячів історії, культури, літератури України. Тож з його віршів постає багатогранний, рельєфний портрет нашої держави в різні періоди її існування, з героями, які ніби оживають на сторінках його віршів. Князь Володимир і Богдан Хмельницький, розстріляне відродження і дисиденти, місцеві ржищівські художники, літератори. Ми гортаємо чи не останню прижиттєву книгу Бориса Дегтярьова «Збірку «Вибране». І, звісно, поезія про рідне місто.
Спрадавна існують легенди про Ржищів, квітуче полянське село. Безжалісний час тільки назву не знищив, усім негараздам на зло. Тут стрічку сріблясту природа прослала, то води розлив наш Славутич старий. Він ще пам'ятає, як рать Святослава ходила до Кафи, ходила у Крим. До нас крізь століття тужливим акордом вертається спогад, коли, як смерть невідступна, Батиєві орди з мечем нашим край пройшли.
Чучин зруйнували, Івангород спалили, на Київ пішли, на Рязань. Від них не ховались лиш скіфські могили, як десь літописець сказав. Зникали руїни, змились попелища, життя, мов стрімка течія. Колись занепалий відроджувавсь Ржищів, в негоду, як воїн стояв. Де ще збереглися вали, хто скаже сьогодні, можливо, тудою колись україн... українських красунь, як худобу, в тугеньку неволю вели. Хмельницький приймав тут послів від Росії, Вкраїна палала вогні, на жаль, не здійснились гетьманські надії, розвіялись в зраді й брехні. Земля Придніпров'я сльозами полита, допоки ще пам'ять жива, ще коней козацьких стукочуть копита, не випаде з рук булава.
Повернімось до картин непересічного художника. Частина їх є у Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї, тож небайдужий до мистецтва відвідувач може їх там оглянути. Виставки ж полотен за життя митця влаштовувалися у Києві, Каневі, деяких інших містах, звичайно, і в Ржищеві. У рідному ж місті Борису Дегтярьову вручили і посвідчення почесного члена Національної спілки художників України, картини у музеях Кагарлика і Ржищева, а всі книги поета є на абонементі Кагарлицької бібліотеки, тож бібліотекарі ласкаво просять. Гадаємо, для одинадцятикласників відкриттям стало те, що вони почули і побачили під час цієї просвітницької години, що її ретельно готували бібліотекарі. Отут якраз у пригоді стає відома приказка «Люби і знай свій рідний край». А будь-який край багатий перш за все людьми, які в різні періоди творили його історію, діяльність яких формувала отой культурний пласт і середовище, з якого виростають освічені люди. Звучить пісня на слова Бориса Дегтярьова, музика ржищівського композитора Миколи Дейнеги.
Роки весняні, золоті, а я на їх невпинних крилах тамую тугу в самоті, та серце втомлене відчує, колись під щебіт солов'їв замруть солодкі поцілунку мої уста, слова твої. Для тебе я зорею стану і через вічність пронесу кохання серця полум'яне, мого всевладність і Якщо в житті одна стежина нам не судилася чомусь, я все ж до тебе, мій єдиний, назавжди в спогаді вернусь.
Сучасні технології сміливо втручаються і в творчі надбання митців, зауважила Лілія Литвин. Ось як фотосвітлину Бориса Дегтярьова, а це ж статичне зображення, можна оживити комп'ютерними засобами. Понад те, запис попередньої пісні створено за допомогою штучного інтелекта. А ось фрагмент наступної, образно кажучи, повністю штучний інтелект. Музика, спів, виконання, лише вірші Бориса Дегтярьова.
Як ранішня зоря, існує, сяє спокон віку. Колись тут гостював варяг, у греки плив по її рікам, колись у слові оспівав боян поет і мужній воїн, окрадена, але жива, хоч і стомилась, рани гоїть. Полито кров'ю поколінь, вона продовжує родити красуні вчених, знаменитих, хліб і до хліба на столі.
Борис Степанович Дегтярьов помер двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, не доживши одного дня до своїх вісімдесяти дев'яти років. Похований у Ржищеві.